Я думаю, що було би цілком справедливо запросити до слова лідера фракції Радикальної партії для виступу. Будь ласка, шановний Олег Валерійович, прошу.
Володимир Борисович, думаю, дякую.
Трибуна уряду.
Думаю, ви не заперечуватимете, якщо...
Бачите, автоматично навіть.
Дякую. Сподіваюсь, що члени уряду не заперечуватимуть, коли вся фракція Радикальної партії, бо це позиція. Підходьте, колеги, підходьте. Володимир Борисович, шановний пане прем'єр-міністр, шановні члени уряду, наша фракція прийшла до вас з наступного питання. Сьогодні вся Україна стоїть на вухах від рішення НКРЕКП про встановлення абонплати за лічильники. Фактично в результаті встановлення цієї абонплати мільйони українців будуть більше платити за газ. В першу чергу постраждають люди, які менше використовують газу, які економили, відгукуючись на ваші заклики, переходили на альтернативні види опалення, але не відмовились від газового лічильника, тепер вони мають платити. Член вашого уряду, міністр соціальної політики пан Андрій Рева учора сказав, я прочитав його інтерв'ю, що від встановлення абонплати буде підвищена вартість як мінімум для 4,5 мільйонів українських родин. Це щодо того, що хтось розказує, що воно не буде підвищено. Ми знаємо вашу позицію, бачили її вчора і на 112 каналі, що ви за те, щоб скасувати це рішення. Але ми вважаємо, що цього недостатньо. Тому що, по-перше, НКРЕКП рішення не скасувало, а призупинило. А це дві великі різниці, як говорять в нашій Одесі. Друге, в результаті чого виникають такі рішення? Це корупція. Давайте подивимося заяву «Нафтогазу» вчорашню. «Нафтогаз» звертає увагу на те, що так звані газзбути, псевдопостачальники газу, переважна більшість яких належать Фірташу, є непотрібними посередниками на ринку газу для населення, не несуть відповідальності та ризиків, пов'язаних із постачанням газу, та не створюють додаткової цінності для споживачів. «Нафтогаз» просить уряд України, НКРЕКП та Антимонопольний комітет розглянути можливість усунення необґрунтованої монополії групи Дмитра Фірташа у цьому важливому сегменті ринку газу. У нас така сама вимога, не прохання, а вимога. У мене питання, чому олігархи Фірташ, Льовочкін, Бойко під прикриттям влади сидять на газовому ринку? Чому українці 24 мільярди в рік мають витягнути з власної кишені за договорняк між олігархами і владою, покладуть собі на офшорні компанії, ви ходите, підписуєте меморандуми з Міжнародним валютним фондом, землю українську продаєте, пенсійний вік підвищуєте, український ліс необроблений хочете вивезти взамін чергових кредитів, а Фірташ і компанія, Льовочкін, Бойкін мільярди кладуть собі в кишені. Тому в нас вимога до вас, шановні члени уряду, адже ми в парламентсько-президентській республіці, І ви підзвітні парламенту, у нас вимога розглянути звернення «Нафтогазу» і прибрати корупціонерів, олігархів Фірташа, Льовочкіна і Бойка із газового ринку, щоб українці не платили в їхні кишені. Фірташу, видно, на адвокатів не вистачає у Відні, тому він вирішив за рахунок українців набити собі кишені. Я хочу попередити про персональну відповідальність кожного, хто покриватиме цю корупцію. Абонплата – це чистої води корупція. В кишені Льовочкіна, Фірташа і Бойка. Хватить грабувати. Вони незаконно, вони безплатно користуються державним майном, народним майном, адже в селах люди за свої гроші будували газопроводи, і сьогодні вони мають ще платити подать, як у казці про Чіполіно податок на дощ. У нас податок сьогодні на лічильники, завтра податок на те, що ми дихаємо, будуть вводити на українських громадян. Ми звертаємося до уряду, до вас, шановний пане прем'єр-міністр, прийняти рішення уряду, дати доручення невідкладно, адже це болюче питання для людей, розглянути і викинути корупцію із газового ринку. Крім того, мене журналісти питають, чи почує вас прем'єр-міністр? А якщо не почує, що ви робитимете? Я сказав так: ви можете не почути нас, ви можете не почути нашу команду, але ви не можете не чути мільйони українців, які волають про справедливість, які хочуть правди і в яких немає грошей платити за корупцію Фірташа у змові з владою. Тому я прошу вас, я передаю вам письмове звернення, яке ми вам написали, Володимир Борисович. Я прошу вас відреагувати на це звернення, припинити корупцію на нафтогазовому ринку і окремо, користуючись нагодою, хочу попросити, ціна на газ для людей непідйомна. Люди не можуть платити цю ціну. Треба шукати можливості її знижувати цю ціну. Тому що рішення, які приймає НКРЕКП, це в інтересах олігархів, багатих людей. А мільйони людей в Україні, на жаль, за межею бідності. І останнє. Ми дякуємо за можливість виступити. Мені важко уявити, що при уряді Азарова чи Януковича опозиційна фракція мала можливість виступити на засіданні уряду. Я пам'ятаю, коли ми приходили, нас били і не пускали. Вже демократія в країні, ми за це вам дякуємо. Але ще більше ми подякуємо, коли ви виконаєте наші вимоги і перестанете грабувати людей. Дякую.
Отут, Олег Валерійович, дозвольте з вами не згодитись. Ну, перше, я дякую за звернення, обов'язково ми його опрацюємо. Я доручу першому віце-прем'єр-міністру утворити групу, ми залучимо і ваших народних депутатів для того, щоб розібратися абсолютно об'єктивно з цим питанням. Я вам хочу сказати, що грабувати – це не про нас. Просто хотів би, щоб ви це зафіксували для себе, тому що кожен має нести відповідальність за свої дії.
Я свою позицію висловив і позицію уряду щодо розподілу того платежа, про який ви сказали. Я вважаю, що розрахунки були проведені необґрунтовано, я про це сказав в суботу. Вибачте, але коли я бачу, що є гранична ціна на газ, а, до речі, вона є антикорупційною, тому що про те, що ви зараз сказали, багатомільярдні статки, які з'явились з того, що в країні було різні ціни на газ. Хтось отримував доступ, схеми Онищенка, про які ви говорите в тому числі. Він купляв державний газ за 2 тисячі гривень, продавав його як комерційний за 7 тисяч гривень, 5 тисяч гривень вони клали собі ці ділки в кишеню і на цьому заробляли мільярди. Ми припинили це, але кожній людині ми дали адресну підтримку. Нехай це не саме досконала система, але ми потурбувались про те, щоб кожна людина, їх 7,5 мільйонів родин, які отримали компенсаторні механізми, і ми розуміємо, що треба боротись зараз не за те, щоб зробити 2-3 ціни газу, і на яких опять хтось буде оборотки робити, а зробити так, щоб боротися за доходи українських громадян. І я вам хочу запевнити вас у тому, що я чую про те, що сьогодні говорять люди, але чути мало. Бо був один, по-моєму, діяч, який сказав, що він кожного почує, не почув. Треба не тільки почути людей, а зрозуміти людей. Я розумію сьогодні, чим живуть люди, які в них є проблеми, і концентруюсь над тим, щоб змінити ситуацію в житті країни. І про те, що ми сьогодні говорили, і те, що я сьогодні говорив, про цих 5 реформ. Я прошу і вас, як фракцію, в принципі, яка хай опозиційна, ви багато робите речей, про які я можу сам критикувати. Але якщо мова йде про державу, я переконаний в тому, що ми маємо тут бути єдині для того, щоб приймати рішення. І якщо запускати обіг землі, то не на рахунок латифундистів або когось того, хто хоче сконцентрувати в своїх руках всю землю, а щоб з'явився справжній фермерський клас в нашій країні. Якщо змінювати систему пенсій, то зробити її справедливою для того, хто працював, хто платив внески, він має отримати достойну пенсію. І так далі, і так далі. У нас з вами є багато завдань, які ми можемо вирішити і змінити країну. Я думаю, що заради того ми і приходимо працювати у владу. Дякую вам щиро.
Дякую. Ми чекаємо на рішення уряду по "Нафтогазу" і по корупціонерах.
Ми разом будемо працювати. Ми разом будемо працювати.
Дякую. Корупціонерів геть з газового ринку. А крісла, які ви нам пропонували зайняти, прийде час, ми їх займемо. До побачення. Дякуємо, до побачення.
Дуже дякую. Я прошу тоді доручення уряду, колеги, доручення уряду по цьому зверненню. Сформуємо першого віце-прем'єр, сформує групу, почнемо працювати, залучити всі необхідні міністерства і плюс Міністерство внутрішніх справ. Прошу.